Мошки.
Ти щось за дуже нарцизом став. Дивіться, який бомжара в мене, в мене вдома.
Бомж стайл.
Він по хаті ходив в куртуці заросший, непострижений, надертий, прищі понадирав.
<laughs> Нормально? У мене тепер такий стиль. Завтра.
На, нюхай, я тоді в Іри взяла, але забула в неї. Кріт Авентус якийсь, що, ну, оціняй, бул, з тебе булочки.
Але пару. Ще нормально.
То такий мужицький теж, але з свіжинкою.
Угу. Такий прикольний.
Іра, я передала, чекай булки. Моя червона шапочка тобі булочок напече.
Кожен тиждень. Кожен тиждень під, чуть від бомжари було.
Біжи, Ірі, неси булочки.
Іра, кожен тиждень від бомжари булочки. Я не знаю, вообще, яке дивно, хто від бомжа хоче булочки.
Та, а паски скільки хочуть від тебе? Ти давай вже пробуй пекти.
Пасху, то я всім забував.
Та куча людей вже пишуть за паски.
Маємо конкретно то оформити все так чітко.
І мені вже сказали, до речі, мені вже сказали е, королеви, хто шукає такі прикраси, е, магазин якийсь Трофим чи як в інтернеті, а у нас в нашому регіоні, то в Дрогобичі на базарі. Во, там сказали, що там шукати прикраси, так що я туди завтра, може, поїду.
Що?
Ага.
Я сам не фіг, то люди пишуть, що я погано об'ясняю.
Я сказала, що прикраси на Пасху в нашому регіоні найбільший вибір в Дрогобичі на базарі. І я завтра поїду, куплю.
Ну, то...
Бо як ти будеш людям відправляти Пасху? Треба глазур зробити, треба прикраси дати, чи яка та Пасха буде?
А то люди, ви реально від бомжари <laughs> хочете пасху?
<laughs> Та від такої бомжари хочуть.
Татуїровку зроблю.
Ми сиділи з Ірою.
Бомжара.
<laughs> Ми сиділи з Ірою, пили, пили чай, прийшов один дядько запальничку просив, прийшов другий сигарету просити. <laughs>
Мужики, ну що за фігня? Йо-майо. Ну нічого, а ви гостили звідси мені.
Та ясно.
Але пахне файно.
То воно пахне на весь коридор.
Я не знаю, Іра, я булочки заховаю десь на вулиці і теж заховаюсь, і сильно напахнюсь. А ти хочеш по запаху знайти, де я є.
Де булочки є? На що їй тебе? <laughs> На булочки хоче, на що й бомжари.
Та бомжара регулярно може пекти булочки.
Ну та.
Ну.
Вона то як подивилася, каже, йой, така смакота, я кажу, ну та.
Як сина Марко?
Марко, та.
Марко приходить, мак перетирає, але перед над тим рецептом маку треба було попрацювати трохи. Ну нічого, я перший раз вчився, все нормально вийшло.
Ти теж так говориш, що фіг поймеш, над яким рецептом маку?
Оті хренабоніки, як то називається?
Носи якось.
Сінабони.
Сінабони.
Сінабони вийшли ще супер. Ну, а то з маком трошки мак косяка дав. Точніше, я з маком.
Але Сергій сказав, що Макс, як ти, що б ти про Макс сказав?
Ну той мак, він був реально такий, я його, ну, типу, я його хотів промити, бо я знаю, що мак треба промити. Вообще, я перший раз промив нормально, він чистесенький і немає ні.
То Вімі, той мак у Вімі що? І смачний, солодкий мак був.
Солодкий, смачний і мак не, не мав ніяких ні крупинок, ніякої фіні, знаєш, що хрустіло чи що, бо я переважно знаю, що мак має щось таке, що хрустить.
То тати суперкондитер, то ти то знаєш, бомжара.
Супер бомж кондитер.
<laughs>